Ну що, прив'язуємо наш монтаж. Отакі ось, дивіться, пакетики. Це я в'яжу сам особисто, комплектую з усіма комплектуючими. Фідергам, вертлюг з карабіном і стопорочок. Просто все тут є в наборі. Беремо спочатку вертлюг, чіпляємо. Дивіться, такий карабін з вертлюгом, до якого буде чіплятися кормушка. Одіваємо на основний шнур, потім беремо стопорочок, по 5 штук я їх роблю. Стопорочок ось отакий ось. Одіваємо по товщу дирочку і беремо вертлюжок. Не вертлюжок, а фідергам один. І все. Отакий 15 см. Любу, в принципі, рибу і на ляща, і на карася, і на плотву, в принципі, він такий універсальний. І прив'язуємо. Оп. Затягнули, зайве одрізали і підтягнули наш монтажик. Все. Бусинка налізає на вертлюг. Сюди чіпляємо, ну зараз спочатку маркерний груз, а потім вже будемо чіпляти кормушку. І, в принципі, наш монтаж Running Rig готовий. Потім ми просто чіпляємо сюди кормушку, сюди повідок на петля в петлю і ловимо. Зараз маркеримося.